Серед усього різноманіття стародавнього захисного спорядження римська броня одразу впадає в око. І перш за все, римський шолом галеа, який ми часто бачимо прикрашений яскравим пір'ям або кінським волоссям. Римляни не були першими, хто використовував плюмажі. Це робили ще греки, а використовували їх дещо інакше. Якщо в римській армії пір'яні гребені носили здебільшого командири, то в грецькому війську, зокрема серед гоплітів, плюмажі були майже у кожного. У грецькому строю це був елемент психологічного тиску. Додаткові тридцять сантиметрів до зросту воїна виглядали загрозливо. Якщо ви пам'ятаєте фільм «триста спартанців», то знайте, у справжніх спартанців плюмажі були, хоча в кіно їх прибрали задля видовищності. У римській армії гребені, які називали кріста, також служили для залякування. Але не тільки, вони виконували й тактичну функцію, допомагали візуально розрізняти підрозділи і військові чини. Наприклад, центуріони, командири близько вісімдесяти-ста легіонерів, мали поперечний гребінь на шоломі, тобто той, що проходив впоперек. Це підтверджує зображення на надгробках римських центуріонів. Звичайний легіонер не носив гребня, і це дозволяло швидко розпізнати свого командира в бою. За межами війська плюмажі також носили гладіатори. Цей образ загалом вірно показано в мультсеріалі «Сімпсони». Чим вищий був чин воїна, тим більш декоративним ставав його шолом. Такі шоломи не лише підкреслювали статус, а й створювали враження дисципліни та професіоналізму. Римські солдати часто полірували обладунки до блиску, і під час маршу легіон виглядав як живе відображення могутності імперії. У кіно гребені з'являються дуже часто. Вони справді ефектні, проте не можна однозначно сказати, наскільки масовим було їхнє використання насправді. Археологічні дані свідчать, що популярність гребенів була найбільшою в самому Римі та в Італії до другого століття нашої ери. З огляду на те, що Римська імперія сягала від Шотландії до Аравії і проіснувала від шістсот двадцять п'ятого року до нашої ери до чотириста сімдесят шостого року нашої ери, масштаби використання плюмажів в різних регіонах могли сильно відрізнятися. Скульптури й монументи вказують на те, що приблизно з другого століття нашої ери плюмажі все рідше використовували в реальному бою, частіше на парадах і святкових заходах. Причиною могло бути те, що центуріони з гребенями ставали очевидними цілями для ворога. Безперечно одне – шоломи як засіб ідентифікації залишаються ефективним тактичним рішенням вже понад дві тисячі років. Наприклад, під час Другої світової війни парашутисти з п'ятсот шостого полку носили символ «піковий туз» на шоломах, він вказував на їхню приналежність, а вертикальна смуга на потилиці шолома позначала офіцера. Щоправда, ці позначки робили менш помітними, теоретично, щоб офіцери були менш вразливі.